Всім привіт! Вітаю всіх із останнім днем січня. Сьогодні у нас останній день січня і завтра вже починається лютий. Це початок уже робіт на участках, початок обрізки дерев. Ну, зараз у нас нереально обрізати дерева, тому що у нас дуже сильно мокро. Те, що вночі підмерзає, то вдень розтає і дуже сильна грязь. Тому дерева ще не обрізаю, чекаю погоди, щоб можна було туди дійти, бо місить грязь не хочеться. І хотіла б сказати зараз, можливо, хтось таки робить. От зараз якраз час обробити кущі смородини, кущі крижовника гарячою водою. Набирається гаряча вода в лійку. Я зазвичай закип'ячую воду, поки я переллю в лійку, поки я дійду до рослинок, і проливаю кип'яточком із лієчки, так швиденько, щоб, звичайно, не зварити рослинки. Але вони зараз сплять, поки почка не лопнула, брунька поки не лопнула. От таку процедуру можна робити від хвороб, від шкідників. Ось, трішки сьогодні запізнилася із відкриванням, бо займаюся сьогодні качками. Ріжемо качук. І вже обід, і тут дуже жарко. Прямо дуже жарко. Чоловік прийде, хай відкриває форточки, бо я туди не долізу. І зараз покажу, скільки я зробила вчора. Ой, сьогодні, може, після качок, як залишиться в мене час. Ось залишилось трішки два рядки дочистить. Це одна теплиця. Ну, а потім будуть інші. Ще три теплиці треба чистити. Ось так виглядає. Всі квітконоси, які осінні, я всі видаляю. Ось залишився. Чого? Та тому, що із цієї квіточки виросте ягідка, вона буде уродлива, вона не буде повноцінною, хоча і буде раніше. Я зазвичай їх прибираю і на ремах, і на такій полуничці, яка плодоносить, ну, короткого світового дня.
На ремах в цьому році, та, що в мене посаджена в теплиці, я спеціально вибрала ці сорти, які смачні, із першої ягоди. І цю полуничку я буду залишати, тому що в мене розвинуті, хорошо розвинуті рослинки, і вони в мене вже будуть плодоносити навесні, а потім ціле літо. Це в мене тут два рядочки ремів. Альбіон я не раджу висаджувати у теплицю, тому що перша ягода в нього не смачна. В нього смачна ягода вже з літа і до зими. Учора чистила там полуницю і не бачила, що там уже вон уже вилазять, бачите, біліють ягід, ці квітконоси. Чекаю, поки розтане земля і щоб не було замерзшої води, хоча ми зливаємо воду, я думаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ну, сьогодні хороший день у нас, сонячно. То обов'язково треба пролити, полити рослинки. Закінчу чистити, поприбираю всі ці листочки, повимітаємо. Так, і просили показати, як ми поливаємо. Ось ми поливаємо. Ось, бачите, іде тут лінія, яка поливається. Ось у нас стоїть Єврокуб. У Єврокуб ми ось, це для зими. Це для зими ми сюди так заливаємо сюди воду. І потім поливаємо в теплиці. Влітку ж ми, ну тут у нас іде вода, отам по під виноградом там іде центральна труба і заходить водичка звідтіля. У кубі знизу вона закачується. Нема тут нічого такого. У нас під уклоном стоїть, тут наверху стоїть єврокуб. І поливається ось тут водичкою полуничка. Ось так єврокуб стоїть. Він стоїть просто на піддоні, під уклоном город, і так поливаються рослинки. Залишилося снігу там, де тінь за теплицею, а так кругом все розтало, нема ніде нічого.
Ось так. Грязюка, звичайно, страшенна. Удень все розтає. І ось так. І ось у мене те, що я висаджувала осінню на розсаду. Ось віддільні такі саджанці. Я їх не відкриваю, вони в мене під агроволокном так і зимували. Звичайно, я їх не можу зараз вирвати, показати, який там корінь. Корінь вже був осінню. І так у мене буде під агроволокном. Ось собаки побігали, порвали мені трішки. Як трішки потепліє, тоді я поставлю тут дуги, буде під дугами. Трішки буде задержуватися тут волога і виросте розсадка. І ще хотіла сказати по розсаді. Ті, хто в мене писався на весну, будь ласка, озвучте свої замовлення, щоб я могла порахувати хоч приблизно, скільки хто чого замовляє. Бо я не можу людям точно сказати, що в мене залишиться, чого в мене не буде. Ну, звичайно, тих сортів, яких у мене мало, то вистачить, можливо, першим чоловік 10, тому що там є, ну, взагалі дуже великі замовлення, то тих, що мало сортів, то, звичайно, їх і буде дуже мало. Так що будемо формувати замовлення, і коли я буду відправляти із березня місяця я буду вже відправляти. Чому я зараз не відправляю? То тому що мені треба її підживити, мені треба її обробити, щоб людини не було вже ніяких проблем із полуничкою. І, ну, я так звикла, я по-іншому не можу. Я повинна її обробити. Ну, а зараз ще обробляти рано, тому що вночі опускається температура. Можливо, ще пару неділь, можливо, я вже почну обробіток. От зараз настали такі деньки, що в хаті взагалі не хочеться знаходитися. Хочеться вже десь щось робити, десь ходити у теплиці щось робити, десь на вулиці. Ну, сонечко, сонечко просто шикарне. Таке гарне. Воно вже гріє, звичайно. Особливо в теплицях дуже жарко, дуже жарко. Приходиться відчиняти. Навіть форточки не допомагають. До 20 градусів доходить в теплицях.
Думаю, вже полуничка тільки поллю і піде рости. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна!